Ти ж бачила ці трендові відео, там, де у дівчат такі худі обличчя? Після процедури бруксизм немає тут об'єму.
Так.
Що це взагалі таке?
Що таке взагалі бруксизм? Якщо у вас є гіпертонус жувального м'язу, то ми отримуємо те, що пацієнт має постійний тиск на зубки, і, на жаль, емаль зубів або навіть сам зубний край, він стоншується через те, що пацієнт спить постійно із зімкнутими зубами.
Ми зіпнутими зубами спимо?
В кого є бруксизм? Да. Якщо я виконую процедуру бруксизму, то лише після попередньої консультації у ортодонта, бо мені потрібно мати дійсно заключення, що це має якийсь медичний вплив на зуби.
А які є покази до цієї процедури? Ну,
Це біль і спазм.
от у цій зоні, де?
Так, далі це якщо у нас іде збільшення об'єму мускулів масетер.
Угу.
Якщо дійсно пацієнт хоче зменшити овал обличчя, що надає йому таку В-подібну форму.
Угу. Угу.
Тоді
Тобто, якщо в нього немає протипоказів одночасно, це ж потрібно розуміти.
так.
А які тоді є протипокази? В мене є протипокази?
Якщо говорити за протипокази, вони є абсолютні, непереносимість препарату, тисячу разів казали, відносні.
Угу. Ну, це зрозуміло, так. Да. Угу.
До відносних протипоказів відноситься, якщо в тебе нормальна сила жувального м'язу, то колоти його не потрібно.
Угу.
Ні, тобі не треба його робити, успокойся. Абсолютним протипоказом, просто якщо у вас немає гіпертонусу цього м'язу, і я вам його відключу, вам буде складно жувати.
Угу.
Тому робіть лише медичні процедури за медичними показами.
Угу.
Якщо у вас їх нема, не робіть їх, будь ласка.
Дівчата, ось бачите, тренди трендами, але здоров'я повинно бути лише на першому місці. І якщо ви все ж таки звертаєтеся до лікаря з проханням зробити вам процедуру бруксизму, то краще звернутися спочатку до ортодонта. Вірно?
Так.
Тому підписуйтесь на New Derm, у нас дуже багато корисного про косметологію та дерматологію.